23 серпня в Україні щорічно відзначають День Державного прапора, який символізує національну єдність та незалежність нашої країни. На офіційному рівні День прапора вшановують з 2004 року. Синьо-жовтий стяг є важливим державним символом ще з часів козацтва та відображає боротьбу нашого народу за свободу і суверенітет. Прапор, який вперше підняли над Верховною Радою у 1991 році, став символом національної ідентичності, під яким наші військові продовжують і зараз захищати незалежність України. А детальніше про історію українського прапора та його символізм розповість Юрій Теміров, історик, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте пригадаємо трішки історії. Розкажіть, будь ласка, коли вперше з'явилась згадка про синьо-жовтий стяг в історії України?
Ну, давайте ми скажемо так, коли він почав використовуватися як державний символ. Ну, як правило, історики, які займаються фахово цією проблематикою, привертають увагу до наступних подій. Ну, по-перше, привертають увагу до кольорів Галицько-Волинського князівства, де на синьому фоні на скелю на жовтий, ну, золотистий лев. Золотистий лев на синьому фоні – це таке перше поєднання державницьке цих кольорів. А далі варто привернути увагу, коли вже 1410 рік, це Грюнвальдська битва. Ви знаєте, що проти тевтонських рицарів тоді виступили об'єднані сили. І серед цих об'єднаних сил були підрозділи Королівства Руського. Королівство Руське ще тоді існувало в складі Великого князівства Литовського, Королівства Руського. І от підрозділи полки Королівства Руського були під синьо-жовтим стягом. Ну, а якщо далі вже йти таку траєкторію проводити історичну, то варто привернути увагу до революції 1848 року в імперії Габсбургів, коли над ратушею у Львові також було піднято уже як національний символ наш прапор. А в Українській Народній Республіці він уже був офіційно затверджений державним символом, так само, як і в гетьманаті в державі Скоропадського, так само, як і в державі Центральної Ради. Ну, до речі, зразу хочу наголосити, що перевернення прапора під час держави Скоропадського – це фейк, ніякого перевернення не було. Оце традиційне розташування кольорів, зверху синій, дві рівно Великі смуги, зверху синій, зверху знизу жовтий. Це було завжди при всіх державних утвореннях, які пов'язані з історією України.
Ну, тобто прапор ніяк не змінювався, чи, можливо, все-таки якось по-іншому раніше, можливо, дуже давно відображували наші предки?
Ні, розумієте, якщо ми беремо як державну символіку, то ніяких таких суттєвих змін не було, якщо ми беремо прапор як державну символіку.
А якщо говорити про символізм, порівнюючи синій – це нібито небо, а жовтий – це українська пшениця, то які ще символічні тлумачення синьо-жовтих кольорів взагалі існують?
Ну, ви знаєте, це тлумачення щодо неба і пшениці, воно є найбільш розповсюдженим, ну, я би сказав, таким от нормативно-академічним. Я думаю, що його треба дотримуватися, тому що навіть не варто поширювати різні, знаєте, фантазії, імпровізації щодо цього приводу, тому що це таке канонічне пояснення, і я думаю, що воно дуже таке належне з точки зору, ну, самої сутності існування і природи, і душі українського народу. Але в цьому контексті я би хотів привернути вашу увагу до іншого моменту. Я не випадково зараз таку, знаєте, траєкторію історичну провів становлення синьо-жовтої символіки державної в Україні. Інакше кажучи, вона сягає 13, 14, 15 століття, далі до сучасних подій уже 20 століття, 21 століття. І якщо, наприклад, це дуже важливий момент, якщо ми, наприклад, візьмемо московицький триколор, то, наприклад, у нього такої історії немає. Як немає історії, як немає єдиного, що це видумка російського народу, немає єдиної російської історії, це такий суцільний фейк на фейки, так і немає, це фактично, знаєте, запозичений з трошки перестановкою кольорів, фактично голландський прапор було свого часу запозичено, тому що за часів Петра, так званого першого, голландські інженери дуже багато працювали, допомагали розбудовувати російський флот. Ну і тоді традиційно для московитів вони взяли і просто присвоїли собі, використали чужу символіку. Ну, я жодного разу не чув, не бачив, не читав, щоб московити могли якось внятно, історично стверджено, обґрунтовано пояснити походження і розташування цих трьох кольорів. І це дуже важливий момент. Ми можемо без фейків, без фантазій, спираючись на історичні факти, прослідкувати становлення цих двох кольорів в нашій державній символіці. Вони цього не можуть зробити. І це додатковий аргумент на користь фейковості цієї держави, фейковості її історії і багато чого іншого.
Також пригадаємо ще один такий історичний факт. 85 років тому саме в цей день був підписаний пакт про ненапад між Молотовим і Ріббентропом. Нині Україна продовжує боротися з радянським режимом і, можливо, колишніми наративами. Чи, можливо, можна порівнювати події минулих років із сучасними? Та як українцям боротися з цими самими радянськими наративами?
Ну, порівнювати можна, але я хотів би привернути увагу до такого моменту. У нас дуже багато говорять про сам пакт Молотова-Ріббентропа, який дійсно був в цей день підписаний 85 років тому. Але я хотів би наголосити, про це щось забувають постійно говорити. Ну, не менш важливо, може більш важливим з точки зору долі народів, сусідніх з двома тираніями диктаторськими, більшовицькою і нацистською, була інша угода про кордони, про дружбу і кордони 11 вересня цього ж року, де вони якраз отой розподіл, як коли вони це ваше, це наше, це якраз було в цій наступній угоді. Що стосується таких певних порівнянь, я думаю, що ключовий момент, ключовий урок, хоча я дуже скептично ставлюсь до уроків історії, але якщо ми хочемо все ж таки якісь уроки виносити, то я думаю, що ключовий урок, який ми повинні винести не тільки з цієї події, і далі з подій Другої світової війни, яка невдовзі розпочалася якраз значною мірою як продовження цих домовленостей між двома диктаторами. Я думаю, що ключовий урок полягає в тому, що не можна допускати, щоб історичну долю нашої держави, нашого народу вирішував хтось без нас. Оце ключовий урок. Саме ми повинні вирішувати свою долю. Я думаю, що зараз дуже важлива і дуже правильна, дуже коректна позиція наших союзників в війні проти Московії полягає в тому, що ми дуже часто чуємо від офіційних представників Сполучених Штатів Америки, там Британії, інших союзників, коли їм ставлять питання, вони дуже часто відповідають, що Україна сама буде вирішувати, як їй діяти в цій ситуації. Так от, ключовий урок, коли тоді зібралися два диктатори і, знаєте, розписали долю не тільки українського народу, і білоруського народу, і балтійських народів, і румунського, молдавського народу і так далі. Тобто, коли два диктатори зібралися і вирішили долю інших народів. Так от, ключовий урок, щоб за українців нашу долю ніхто ніколи не вирішував, щоб це було саме наше рішення.
Чудові слова. Дякую вам за те, що завітали до нас.
Дякую за запрошення.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Юрій Теміров, історик, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса.